Бездротові устілки з підігрівом із дистанційним пультом B G два – це зручне та практичне рішення для обігрівання ніг взимку. Устілки B G два виготовлені із високоякісного спіненого матеріалу, який дуже м'який, повітропроникний і зручний, що сприяє ідеальному поєднанню з вашим взуттям у холодну зиму. Вбудована електронна система керування використовує радіочастотне керування пультом для зручності контролю температури. Заряджання вбудованого акумулятора відбувається за допомогою кабелю U S B Type-C, що має роздвоєний кабель для одночасного заряджання відразу двох устілок від звичайного джерела живлення п'ять вольт один ампер. Живлення пульта дистанційного керування забезпечується від однієї батарейки дванадцять вольт типу двадцять сім ампер. Працюють устілки від вбудованого всередину літій-полімерного акумулятора ємністю по дві тисячі сто міліампер годин, дві штуки яких вистачає на вісім-десять годин за температури нагрівання тридцять п'ять градусів, шість-вісім годин за температури нагрівання сорок градусів, три-чотири години за температури нагрівання сорок п'ять градусів. Особливістю моделі є тривалий час роботи, зручне керування і можливість універсального розміру. Для можливості керування за допомогою пульта дистанційного керування устілки попередньо необхідно ввімкнути кнопкою, оскільки у вимкненому стані вбудований приймач не приймає сигнал. Устілки постачаються в універсальному розмірі від тридцять п'ятого до сорок п'ятого. Вони підрізаються під ваш розмір за допомогою звичайних ножиць по вже готовому контуру. Обрізати по довжині устілки можна самостійно по пунктирній лінії п'ять варіантів, але не менше, ніж суцільна червона лінія, оскільки там розміщена крайня частина нагрівального елемента. Перед початком використання необхідно зарядити вбудований акумулятор і увімкнути їх кнопкою на устілці, натиснувши її приблизно на три секунди до увімкнення червоного індикатора. Червоний колір означає режим максимального нагрівання. Повторне натискання вмикає синій індикатор, який означає режим середнього нагрівання. Повторне натискання – зелений індикатор, режим мінімального нагрівання. Також ці режими можна перемикати пультом. Кнопка на пульті ON – максимальна температура, ввімкнене живлення, M – середня температура, L – мінімальна температура. Після вимкнення устілок пультом вони будуть у режимі дистанційного керування ще впродовж п'яти хвилин, після чого вимикаються повністю.